У нас є невеликий електродвигун, заряд якого низький біля акумуляторної батареї. Ми складаємося на 70% з води і лише на 30% з суші. Тож насправді наявність прісної води залежить лише від енергії та транспорту. Зненацька всіх заскочив крок Ілона Маска на X, коли він оголосив, що Tesla переходить від автомобілів на акумуляторних батареях до технології водневих паливних елементів. Цей важливий зсув відбувається на тлі труднощів Tesla у збільшенні виробництва своїх 4680 акумуляторних елементів, що спонукає компанію досліджувати нові та екологічно чисті шляхи розвитку енергії. Поряд з оголошенням Маск представив абсолютно новий водяний двигун Tesla, який відіграє головну роль у цій трансформації. Тепер це викликає кілька важливих питань. Що робить цей водяний двигун таким революційним і як він може сколихнути не лише автомобільну промисловість, а й інші сектори? Слідкуйте за оновленнями. Бо те, що буде далі від Ілона Маска, може просто вразити вас. А якщо ви не хочете пропустити те, що буде далі, обов'язково натисніть кнопку підписки, щоб бути в курсі таких сенсаційних технологічних історій. Пристрасть Маска до сталого розвитку не нова. Як рушійна сила Tesla та SpaceX, він вже давно є важливим гравцем у сфері технологій та зелених інновацій. Його невпинне прагнення до прогресу спричинило революційні зміни як у світі автомобілів, так і в космосі. З Tesla Маск не просто хотів створювати електромобілі, він прагнув перевернути всю ідею транспорту з ніг на голову. Він допоміг довести, що екологічні автомобілі можуть не лише зрівнятися, а й перевершити традиційні за швидкістю, дизайном та продуктивністю. Цілі Маска щодо SpaceX виходять далеко за межі нашої атмосфери. Згідно з повідомленнями, компанія хоче відкрити двері до космічних подорожей для звичайних людей і закласти основу для життя на Марсі. Його позиція ніколи не відступатиме заслужила йому репутацію одного з найсміливіших технологічних першопрохідців сучасності. Повертаючись до водяного двигуна. Ця штука справді практична, і причина, чому ми так її розпалюємо, вас просто вразить. Не забуваймо, як SpaceX вже змінила сценарій в аерокосмічній галузі. Його успіх із посадкою та повторним використанням ракет зробив космічні польоти ефективнішими та менш марнотратними завдяки неймовірним інженерним рішенням. Це ще один приклад того, як Маск бере дикі ідеї та втілює їх у життя. Коли Tesla запустила свою компанію у 2003 році, майже ніхто не вірив у цю мрію. Тоді електромобілі вважалися незграбними, повільними та нереалістичними. Але Маск продовжив рухатися вперед, випустивши Roadster – елегантний високопродуктивний електромобіль, який перевершив усі очікування та показав світові, що можливо. І це був лише початок. Пізніше Tesla випустила моделі S, X3 та E, кожна з яких прокладала нові шляхи в часі автономної роботи від акумулятора запасі ходу та технологіях автономного керування. Ці автомобілі перетворили електромобілі на те, чого люди справді хочуть, а не просто на що погоджуються. Але місія Маска виходить далеко за рамки автомобілів. За допомогою продуктів Tesla Powerwall та Solar Roof він працює над створенням повноцінної екосистеми чистої енергії. Ці інструменти допомагають будинкам та підприємствам генерувати сонячну енергію та ефективно її зберігати, відключаючи викопне паливо практичним повсякденним способом.
Тепер, знову повертаючись у космос, SpaceX розгромила всіх, коли справа доходить до великих віг. Ракета Falcon 9 – це величезна перемога в галузі сталого розвитку, яка скорочує відходи, пов'язані з традиційним ракетобудуванням. І не варто забувати про проект Starlink, метою якого є охоплення земної кулі інтернетом. Це ще один знак величезного впливу Маска на розвиток технологій. Давайте глибше зануримося в цей водяний двигун. Він базується на напрочуд простій, але геніальній ідеї створення енергії з води. І повірте, ось-ось стане справді цікаво. Традиційні двигуни внутрішнього згоряння використовують викопне паливо, тоді як електричні моделі працюють від акумуляторів. Жоден з них не може повністю забезпечити рівень чистої енергії, який потрібен світу. Водяний двигун використовує процес, відомий як зворотний електроліз. Давайте розберемо це детальніше. Звичайний електроліз використовує електрику для розщеплення води на водень і кисень. Зворотний електроліз робить протилежний процес. Він поєднує водень і кисень для виробництва електрики, а водяна пара є єдиним побічним продуктом. Це робить його чистим та екологічно чистим джерелом енергії. Ось як це працює. У систему додається вода, і початкова енергія розщеплює її на водень і кисень. Вони зберігаються в окремих резервуарах всередині автомобіля. Коли двигун працює, водень надходить у паливний елемент. Усередині комірки водень розщеплюється на протони та електрони. Електрони створюють електричний струм для живлення двигуна, а протони з'єднуються з киснем, утворюючи водяну пару. Цей процес є циклічним. Вода стає енергією, а потім знову перетворюється на воду. Це революційний процес у створенні сталої та екологічно чистої енергії. Усередині паливного елемента протони рухаються через спеціальну мембрану та поєднуються з киснем з повітря, утворюючи водяну пару. Поки є водень і кисень, цей процес продовжує ефективно виробляти електроенергію. Але як цей двигун на воді порівнюється зі звичайними та електричними двигунами, результати вражають. Продовжуйте стежити, щоб знайти відповідь та багато іншого. ElonMusk. Електричний двигун проти водяного двигуна. Експерти стверджують, що звичайні газові двигуни мають ККД лише близько 20-30%. Причому більша частина енергії витрачається у вигляді тепла. Для порівняння, електричні двигуни набагато кращі, досягаючи ККД близько 85-90. Але навіть електричні двигуни не ідеальні. Вони заряджаються деякий час, і з часом акумулятори зношуються та втрачають продуктивність. Водяні двигуни знаходяться десь посередині, пропонуючи ККД близько 60%. Хоча вони не такі ефективні, як електричні, вони мають значну перевагу. Вони набагато чистіші та екологічніші. Саме це робить водяні двигуни реальним претендентом на більш зелену енергетику в майбутньому. Але зачекайте, це ще не все. Водяні двигуни використовують потужну енергію водню, дозволяючи автомобілям проїжджати так само далеко або навіть далі, ніж звичайні транспортні засоби на бензині. Уявіть собі автомобіль, який випускає лише водяну пару і не хвилюється через втрату потужності під час руху. Саме це робить водяні двигуни такими захопливими. На відміну від електромобілів, заряджання яких може займати години, водяні двигуни можна швидко заправляти, як і на звичайній бензоколонці.
Така швидка заправка у поєднанні з їхньою чистотою робить водяні двигуни справжнім переломним моментом у майбутньому автомобілів. Одним з найбільших успіхів є зменшення викидів вуглецю. Звичайні двигуни викидають тонни вуглекислого газу та забруднень, які шкодять навколишньому середовищу та призводять до зміни клімату. Водяні двигуни, навпаки, не виділяють нічого, крім водяної пари. Вони є чистим сталим рішенням, яке може серйозно зменшити наш вуглецевий слід та допомогти нам зробити світ більш зеленим. Для порівняння, типовий автомобіль на бензині викидає близько 4,6 метричних тонн вуглекислого газу щороку. Якщо ми перейдемо на водяні двигуни, ми зможемо повністю позбутися цих викидів. Крім того, екологи кажуть, що міста побачать значне покращення якості повітря без шкідливих оксидів азоту та інших токсичних частинок у повітрі. Електромобілі, безумовно, чистіші за бензинові, але вони не бездоганні. Видобуток таких матеріалів, як літій та кобальт для акумуляторів, шкодить довкіллю. А якщо електроенергія, яка заряджає ці електромобілі, надходить з викопного палива, то економія викидів не така вражаюча, як здається. Ось чому водневі паливні елементи є наступним великим варіантом чистої енергії. Вони виробляють лише воду як побічний продукт, але все не так просто. Виробництво водню часто залежить від природного газу, який все ще забруднює навколишнє середовище. Тому знайти справді чисті енергетичні рішення не так просто, як здається. Тим не менш, водяні двигуни – це величезний крок до чистішого та зеленішого майбутнього. Водень легко зберігати та перевозити. Але оскільки він має низьку щільність енергії для стабільного стану, йому потрібні резервуари високого тиску. Що ж вигадали інженери Tesla, щоб вирішити цю проблему? Це справді вражає. Інженери Tesla вважають, що за допомогою зворотного електролізу їхній водяний двигун міг би вирішити ці проблеми більш чисто та ефективно. Ми забули згадати ще один важливий аспект – фінанси. Фінансово водяний двигун може значно заощадити в довгостроковій перспективі. Бензинові двигуни потребують регулярного технічного обслуговування, такого як заміна масла та ремонт вихлопної системи, які з часом накопичуються. Електромобілі мають менше рухомих частин, тому їх обслуговування коштує менше. Але заміна акумуляторів є дорогою та може негативно впливати на навколишнє середовище. Завдяки простішій конструкції та меншій кількості деталей водяний двигун потребує менше обслуговування та має нижчі експлуатаційні витрати. Ця економія може зробити його більш доступним вибором для людей. Можете бути певні, що це буде чистіша та економічно ефективніша альтернатива традиційним та електричним транспортним засобам. Компоненти водяних двигунів, такі як паливні елементи та системи електролізу, створені для тривалого терміну служби, що потенційно може забезпечити довший термін служби транспортних засобів. І вам не потрібно турбуватися про ціну. З удосконаленням технології та її масовим виробництвом початкова вартість автомобілів з водяними двигунами може знизитися, що зробить їх доступнішими для всіх. Це не означає, що перехід на водяні двигуни не спричинить певних труднощів і можливостей.
По-перше, Tesla має зробити величезні початкові інвестиції у створення заправних станцій. Можливо, їм доведеться побудувати або модернізувати станції для обробки технологій заправки водою. Це ще не все. Уряди та приватні компанії повинні співпрацювати, щоб зробити цю мережу реальністю у світовому масштабі. Водні двигуни можуть зменшити нашу залежність від нафти. Це може призвести до стабільніших цін на паливо та послабити напруженість, спричинену проблемами з постачанням нафти. Перехід до сталої енергетики може мати великий позитивний вплив на світову економіку в довгостроковій перспективі. З позитивного боку, цей зсув може стимулювати створення робочих місць у нових галузях, зосереджених на технології водяних двигунів, виробництві та розвитку інфраструктури. Ще однією критичною проблемою, яку має вирішити Tesla, є подолання опору змінам у галузі. Пам'ятайте, що сучасна автомобільна інфраструктура від виробничих процесів до мереж заправки базується на викопному паливі. Багато гравців у старому секторі можуть вважати перехід до водяних двигунів небажаним. Щоб вирішити ці проблеми, Tesla може використовувати існуючі технології та досвід. Наприклад, багато принципів технології водневих паливних елементів, такі як проєктування та зберігання, можна застосувати до водяних двигунів. Це може сприяти швидшому розвитку та впровадженню нової технології. Але що чекає на водяний двигун Маска в майбутньому? Чи переосмислить він наш підхід до енергетики та транспорту, чи похитнеться під вагою цих перешкод? Автомобільна промисловість з великим інтересом спостерігала за оголошенням Маска, і кожен учасник усвідомлював потенційні зміни, які може принести ця технологія. Щоб забезпечити широке впровадження, Tesla також повинна розробити ефективні та економічно вигідні системи зворотного електролізу, створити надійну інфраструктуру заправки водою та забезпечити безпеку та надійність технології. Якщо ці проблеми будуть вирішені, водяний двигун може революціонізувати автомобільну промисловість і прокласти шлях до чистішого, більш сталого майбутнього. Вас може здивувати реакція основних гравців на заяву Ілона Маска. Автомобільні гіганти, такі як Toyota та Hyundai, які давно підтримують технологію водневих паливних елементів, висловили неоднозначні почуття щодо проекту Маска. За словами галузевих експертів, Toyota розглядає починання Маска як підтвердження своєї давньої віри в потенціал водню. Вони вважають це позитивним кроком до ширшого визнання та інвестицій у водневу інфраструктуру. Toyota вже зробила значні інвестиції в дослідження водневих двигунів. З іншого боку, Hyundai зайняла більш консервативну позицію. ЗМІ повідомляють, що Hyundai ще не готова інвестувати значні кошти в розробку, необхідну для підтримки технологій водневих та водяних двигунів. Досі сумніваєтеся в доцільності водяного двигуна, ви не самотні. Навіть досвідчені галузеві експерти не погоджуються з цим. Хоча одні вітають це як новаторський крок, який може прискорити перехід до сталої енергетики, інші висловлюють скептицизм щодо його практичного застосування.
За словами Джозефа Ра, колишнього чиновника Міністерства енергетики США, водневі автомобілі є одним із найменш ефективних і найдорожчих способів скорочення викидів парникових газів. Це ще не все. Ра також стверджував, що витрати на інфраструктуру загальнонаціональної мережі водневих заправних станцій будуть занадто високими для будь-якої особи чи уряду. Крім того, понад 100 вчених, на чолі з професором Девідом Шоном з Кембриджського університету, розкритикували використання транспортних засобів на водневому паливі для Олімпійських ігор 2024 року в Парижі. Вони стверджували, що ці транспортні засоби не такі екологічні, як стверджується, вказуючи на те, що водневі автомобілі потребують приблизно втричі більше відновлюваної електроенергії, ніж електромобілі з акумуляторними батареями. Вони також зазначили, що більша частина водню виробляється з викопного палива, що підриває його екологічність. Можливо, двигун Tesla на воді вирішить деякі побоювання, висловлені критиками. Незалежно від того, що кажуть експерти, остаточне рішення залишається за громадськістю, яка, як очікується, буде як споживачами, так і користувачами. Отже, як саме громадськість відреагувала на прагнення Ілона Маска щодо водяного двигуна? Реакція громадськості на заяву Ілона Маска. Нещодавня заява Ілона Маска про двигун на воді викликала суміш захоплення, цікавості та скептицизму. Ентузіасти Tesla та захисники навколишнього середовища швидко зареєструвалися в соціальних мережах, обговорюючи потенціал чистіших та ефективніших двигунів. Багато хто в захваті від ідеї зниження викидів та можливості змінити майбутнє сталого транспорту. Але не всі поки що з цим погоджуються. Не забуваємо, що ElonMusk колись відкинув концепцію водяного двигуна. Зараз люди чухають потилиці, задаючись питанням, що змусило його змінити свою думку щодо водневої технології. Однак є ще більша та тривожніша проблема. Продовжуйте стежити, щоб дізнатися більше. Одна з головних проблем полягає в потребі в абсолютно новій системі заправки. Хоча заправні станції є всюди, а зарядні станції для електромобілів швидко розвиваються, створення аналогічної мережі для водних двигунів вимагатиме величезних інвестицій та командної роботи в різних галузях. Щоб ця технологія досягла успіху, вона повинна усунути деякі серйозні перешкоди. По-перше, зворотний електроліз має стати як економічно ефективним, так і більш ефективним. По-друге, необхідно розробити широку та зручну інфраструктуру заправки. І по-третє, необхідно заслужити довіру громадськості, вирішивши питання вартості, безпеки та реалістичності цього рішення. Якщо Маск та його команда зможуть подолати ці виклики, водяний двигун може повністю змінити те, як ми пересуваємося, та створити основу для чистішого майбутнього. Але це не буде прогулянкою парком. Шлях попереду сповнений невизначеності, і лише час покаже, чи справді ця смілива ідея втілиться в життя. Порівняно з величезною мережею автозаправних станцій та швидкозростаючою кількістю зарядних пристроїв для електромобілів, воднева інфраструктура все ще перебуває на ранній стадії розвитку.
Наразі водневих заправних станцій дуже мало, вони розташовані переважно в таких місцях, як Каліфорнія, Японія та деякі частини Європи. Хоча ця обмежена мережа є відправною точкою для водяних двигунів, оскільки вони залежать від аналогічної заправки на основі водню, ще багато чого потрібно зробити. Для широкого використання знадобиться набагато більша та доступніша система. Гарна новина полягає в тому, що у Tesla є план. За даними джерел, у компанії Tesla використовуватиме свій досвід у будівництві станцій заряджання електромобілів. Компанія планує модернізувати існуючі станції для електромобілів, встановивши можливості для заправки воднем та побудувати нові станції, спеціально розроблені для водних двигунів. Цей амбітний проект вимагатиме значних інвестицій та співпраці з урядами та партнерами з приватного сектору, щоб гарантувати широку доступність та зручність для споживачів. Але залишаються ключові питання щодо швидкості, з якою можна побудувати цю мережу, а також логістичних та фінансових перешкод, які необхідно подолати. Ці питання є важливими, оскільки Tesla просувається у впровадженні свого водяного двигуна. Вартість розвитку інфраструктури, надійне виробництво та розподіл водню, дотримання правил безпеки та громадська думка створюють значні проблеми, які необхідно вирішити для успішної інтеграції цієї нової технології. Безпека, безперечно, має першочергове значення під час впровадження нової технології, і водяний двигун не є винятком. Ми збираємося розкрити критичний недолік концепції водяного двигуна. Ви не хочете пропустити наступну сцену. Хоча водень є чистим джерелом енергії, він також легкозаймистий і вимагає обережного поводження. Пам'ятайте, що водяний двигун перетворює воду на водень, по суті, успадковуючи ці проблеми безпеки. Щоб зменшити потенційні ризики, Tesla впровадила кілька заходів безпеки. Наприклад, вони інтегрують вдосконалену систему зберігання водню, щоб забезпечити його безпечне зберігання всередині автомобіля. Ці системи розроблені таким чином, щоб витримувати високий тиск і запобігати протіканням, проходячи суворі процедури випробувань, щоб відповідати та перевищувати стандарти безпеки, встановлені міжнародними регуляторними органами. Надаючи пріоритет безпеці на кожному етапі розробки та впровадження, Tesla прагне зробити водяний двигун надійною та безпечною технологією. Однак, чи ці заходи безпеки повністю розвіють занепокоєння громадськості, ще належить з'ясувати. Зміцнення довіри та забезпечення громадської впевненості вимагатимуть постійного спілкування та прозорості щодо функцій та протоколів безпеки технології. Додаткові кроки, такі як кампанії з підвищення обізнаності громадськості та незалежні сертифікати безпеки, можуть ще більше посилити сприйняття водяного двигуна як безпечної та надійної альтернативи. Це підводить нас до питання правових та регуляторних вимог. Правила щодо зберігання, транспортування та використання водню різняться залежно від країни. Tesla потрібно буде тісно співпрацювати з регуляторними органами, щоб забезпечити дотримання вимог та отримати необхідні дозволи для широкого впровадження цієї нової технології. Проблема полягає в тому, що цей процес не такий простий, як здається. Давайте розглянемо це.
Часто все починається з обширної документації, ретельного тестування та постійного діалогу з регуляторами для вирішення проблем та адаптації до вимог, що змінюються. Без цих зусиль Tesla ніколи б не подолала регуляторні перешкоди. Є ще одне важливе питання, на яке потрібно відповісти. Чи варто це переживати обґрунтування водяних двигунів? Почнемо з порівняння водяних двигунів з водневими паливними елементами. Як ми вже згадували, водневі паливні елементи мають серйозний потенціал, коли справа доходить до енергії, пропонуючи великий запас ходу та надзвичайно швидку зарядку. Крім того, вони викидають лише водяну пару, що чудово впливає на навколишнє середовище. Але є один нюанс. Виробництво, зберігання та транспортування газоподібного водню – непросте завдання. Він легкозаймистий і потребує значної спеціалізованої інфраструктури для безпечного поводження з ним. Водяні двигуни, з іншого боку, мають значну перевагу. Вони можуть виробляти водень на вимогу. Це означає кращі можливості зберігання та менше ризиків для безпеки порівняно з безпосередньою обробкою газоподібного водню. Але на цьому переваги не закінчуються. Водяні двигуни також добре працюють з відновлюваними джерелами енергії, що значно підвищує їхню стійкість. Недоліком є зворотний електроліз. Технологія, яка їх живить, вимагає багато енергії на початку, що може вплинути на загальну ефективність. Ось у чому справа. Чи злетять водяні двигуни чи ні, залежатиме від низки різних речей. Вирішення технічних проблем, побудова потужних мереж заправки та здатність конкурувати з сучасними варіантами, такими як водневі паливні елементи та електромобілі на акумуляторних батареях. Ми вже розглядали, наскільки дорого досліджувати, розробляти та інвестувати в транспортні засоби на водяному тяговому механізмі. Але давайте на хвилинку залишимо це осторонь. Вам, мабуть, цікаво, що це означає для прибутків Tesla і що це може означати для інвесторів. Зараз ринковий потенціал водяних двигунів виглядає захоплюючим, навіть якщо він не без перешкод. Гарні новини. Автомобільна промисловість швидко рухається до скорочення викидів та переходу на чистіші джерела енергії. Уряди всього світу запроваджують суворі правила щодо забруднення та пропонують значні стимули для чистих технологій, що створює ідеальний фон для революційних інновацій, таких як водяні двигуни. Тож ElonMusk не самотужки прагне сталого розвитку. На початку водяні двигуни могли привернути увагу перших користувачів та екологічно свідомих покупців. Але з удосконаленням технологій та зниженням цін набагато більше людей можуть захотіти спробувати їх. Аналітики прогнозують, що водяні двигуни можуть захопити значну частину ринку протягом наступних 10 років, якщо Tesla зможе вирішити проблеми ефективності, розвинути інфраструктуру та розширити виробництво та дистрибуцію. Щоб це сталося, Tesla, можливо, також доведеться об'єднати зусилля з урядами та приватними компаніями, щоб забезпечити подальший розвиток. Варто також зазначити, що водяні двигуни не виходитимуть на ринок самостійно. Вони конкуруватимуть з такими добре відомими гравцями, як акумуляторні електромобілі та водневі паливні елементи. Кожен має свої переваги та недоліки, і люди робитимуть свій вибір на основі таких речей, як вартість, запас ходу, швидкість заправки та насправді екологічність технології.
Окрім бачення Ілона Маска та інженерного таланту Tesla, доля водяних двигунів залежить від ширшої картини, включаючи державну підтримку, технологічні прориви та те, чого насправді хочуть клієнти. Але ось у чому складність. Ці фактори постійно змінюються. Та це означає, що водні двигуни повинні залишатися гнучкими та постійно розвиватися, якщо вони хочуть залишатися в грі. Зрештою, успіх водних двигунів забезпечить поєднання передових інновацій, розумних партнерств та сприятливої політики. Якщо всі складові стануть на свої місця, водяні двигуни можуть серйозно сколихнути автомобільну промисловість і наблизити нас до більш зеленого, більш сталого майбутнього. Майбутні технології водяних двигунів. Водяний двигун Tesla сповнений захопливого потенціалу, але це не єдина гра в місті. Інші компанії та нові інновації готуються кинути виклик Tesla в гонці за сталий транспорт. Візьмемо, наприклад, корпорацію Nikola. Вони зосереджені на будівництві вантажівок на водневому паливі та можуть стати головним конкурентом. Незважаючи на деякі труднощі, Nikola досягла значного прогресу у розробці своїх важких транспортних засобів, що працюють на водневих паливних елементах. Але ось у чому особливий поворот. Їхня головна ціль – комерційний ринок, що може чинити серйозний тиск на Tesla, особливо в галузі далекомагістральних вантажних перевезень. BMW – ще одне велике ім'я, яке занурюється в технологію водяних двигунів. Відома своїм сильним брендом та інженерними навичками, компанія BMW працює над технологією водневих паливних елементів, представляючи кілька крутих прототипів та проводячи глибші дослідження. З появою BMW у світі водяних двигунів конкуренція може серйозно загостритися, особливо в сегменті автомобілів класу люкс. А ще є Rivian. Якщо ви про них ще не чули, Rivian – це стартап з виробництва електромобілів, який підтримують такі гіганти, як Amazon та Ford. Зараз вони всі зосереджені на акумуляторних електромобілях. Але завдяки їхнім свіжим ідеям та великим коштам Rivian може легко перейти до технології водяних двигунів, якщо ринок почне рухатися в цьому напрямку. Тим не менш, командна робота все ще є ключовим фактором для швидкого впровадження водяних двигунів у мейнстрім. Tesla має солідний досвід співпраці з іншими гравцями для просування своїх технологічних цілей. Співпраця з автовиробниками, енергетичними компаніями та провідними дослідницькими командами може пришвидшити інновації, розширити інфраструктуру та знизити витрати, допомагаючи як усій галузі, так і клієнтам. Конкуренція навколо водяних двигунів обіцяє бути швидкоплинною та запеклою. Щоб Tesla залишалася попереду, їй потрібно буде постійно розширювати межі технологій, будувати розумні партнерства та залишатися гнучкою в міру розвитку ринку. Співпрацюючи з провідними технологічними фірмами, університетами та дослідницькими групами, Tesla може використовувати передові відкриття та вдосконалені інструменти, пришвидшуючи розробку водяних двигунів. Партнерство з університетами, які є лідерами у дослідженнях водню, може допомогти Tesla покращити потужність та ефективність своїх водяних двигунів. Наприклад, співпраця з експертами з матеріалознавства може призвести до створення міцніших та ефективніших систем електролізу.
Співпраця з фахівцями зі зберігання водню також може забезпечити безпечніші та компактніші рішення для зберігання. Крім того, співпраця з такими технологічними гігантами, як Google або Apple, може принести розумне програмне забезпечення та функції штучного інтелекту в транспортні засоби з водними двигунами. І це ще не все. Щоб водень, що використовується у водних двигунах, справді став екологічно чистим, повинен отримуватися шляхом електролізу, що працює на відновлюваних джерелах енергії, таких як вітер або сонце. Тільки уявіть собі, будинки із сонячними панелями, що виробляють водень протягом дня, який потім використовується для заправки автомобілів з водяними двигунами. Але водяні двигуни призначені не лише для автомобілів. Подейкують, що Tesla навіть розглядає можливість використання цієї технології в авіації. Уявіть собі кораблі, що працюють на водних двигунах, зменшують забруднення від світового судноплавства та допомагають очищати океани та повітря. Це дуже важливо, оскільки судноплавство є основним джерелом викидів парникових газів. Водяні двигуни також можуть відігравати важливу роль у важкій промисловості, яка потребує багато енергії. Вони могли б скоротити використання викопного палива та зменшити викиди. Такі галузі, як гірничодобувна промисловість, будівництво та виробництво, могли б отримати вигоду від чистіших енергетичних рішень. Пропонуючи чисте та надійне джерело енергії, водяні двигуни мають силу змінити не лише те, як ми пересуваємося, але й те, як ми виробляємо енергію та керуємо великими галузями промисловості, прокладаючи шлях до більш зеленого та сталого світу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Чи вважаєте ви, що водяні двигуни – це майбутнє транспортування чистої енергії? Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, поділіться ним з друзями та не забудьте підписатися на наш канал. А наступне відео на вашому екрані вам обов'язково сподобається.